Всім привіт, люди! Сьогодні робимо салат з цибульки і з огірка. А ви на каналі Ігор Хазяїн. Сьогодні буде дуже смачно і як зробити за п'ять минут обід. Мам, кришимо огірочок. Саме головне без пальців обійтись. Колись мені сказав древ... древній римлян: їж цибулю, синок. Ріжем. Потім це передроблюємо на м'ясорубці. Передроблюємо. Всім пересипаємо салатик на тарілочку чорну. І будемо їсти.
Все. Та нащо ж багато перців?
Ну так, щоб.
Хватить.
Беремо соль.
Соль. Так.
Солим.
Тоже хватить, хватить.
Беремо ма- королівський.
Не надо. Тільки королівський.
Бадяжимо. Ставте лайки і сідайте до нашого столу запашного.